Завдання якраз у вас на уяву. Дуже цікаве завдання. Е, я буду вам говорити, а вам треба зручно всістися. Секундочку. Закрити очі. Тільки зробити все дуже-дуже чесно. Ви закриваєте очі, і я пропоную вам уявити перед собою коробку. Коробка закрита. Це до вас прийшов подарунок. Ви повинні, не відкриваючи її, спробуйте уявити її вагу. От уявіть інші характеристики. Можливо, вона кругла, можливо, вона квадратна, можливо, вона така висока прямокутна, можливо, це малесенька коробочка, така якась така дуже малесенька і тендітна. Опишіть її для себе. Як ви думаєте, що є всередині цієї коробки? Всередині вашої уявної коробки щось є. Що ви собі самі там уявили? А тепер уявляємо, що ми відкриваємо ту коробку. Чи в тій коробці було саме те, що ми собі уявляли, воно там було? Там точно була дошка для серфінгу, чи іграшка, чи мапа? Можливо, там було щось інше. Що ви там знайшли? Загляніть в неї всередині, можливо, там ще є. Що ви там ще бачите? Я знаю, що там є ще один предмет якийсь цікавий для вас. Витягніть його. Це має бути щось таке нове і дивовижне, наприклад, те, що вас би здивувало. Типу, одного разу мені, наприклад, Миколай, я була дуже маленька, приніс великий-великий подарунок. І там було так багато всього. Це був найкращий Миколай, який я запам'ятала на все життя. І ми з батьками пішли потім в місто, вернулися, а під подушку я заглянула, а там ще був один зайчик. І це було так, цей зайчик мені запам'ятався більше всього, бо я його вже навіть не очікувала. На самому дні, ну ще уважніше подивись. Закрий очі і уяви собі, що там таке би, що там таке може бути, таке цінне, і так би ти хотів це. І хочу вам сказати, оця коробка – це є ваша фантазія. Вона уособлює вашу фантазію. Ви можете в ній копатися все глибше і глибше, і ви знаходите там сюрпризи. Те, чого ви не очікували, а воно однозначно у вас є. Тільки воно десь там заховано під якимись пластами, наприклад, сподівань. А якщо покопатися, то можна знайти щось дуже цікаве.